Друзі, радий вітати вас на каналі два Компак. Звичайно ж, якщо канал про комп'ютери і про комп'ютерну тематику, на столі в мене щось, що відноситься до комп'ютера, та навіть по підключенню периферії, я думаю, це зрозуміло. Але як ви думаєте, що це таке? Думаю, небагато з глядачів взагалі бачили чи користувалися, чи мали досвід знайомства з подібним пристроєм. Перше, що зустрічає, звичайно ж, пристрій після ремонту, тому мене це пізніше зустріло, але в принципі, коли ми бачимо такий прилад, коли ми його вмикаємо, перше, що нас зустрічає, ось така гарна світла голова, можна так сказати. Звичайно ж, в мене перша асоціація з Dell Alienware, але ні разу, це Intel NUC, і він доволі цікавий по своїй конфігурації. Власне кажучи, таку конфігурацію я за свою всю практику бачу вперше, тому він буде цікавий під відос. Пристрій відремонтований, але специфіки і особливості варто показати. Знову ж таки, дуже-дуже-дуже рідко зустрічається така конфігурація, тому, думаю, вам буде цікаво. І що нас зустрічає на передній панелі? Кнопочка увімкнення, світлодіодна індикація, картрідер, ю ес бі три нуль десятигігабітний порт, ю ес бі три нуль, скоріш за все, п'ятигігабітний порт, ейч ді ем ай, десятигігабітний Type-C-шний порт, аудіороз'єм. Доволі велика кількість портів також на задній панелі, оптичний аудіовихід, вхід блока живлення, два Type-C-шника, дисплей-порти, міні-дисплей-порти, два лан-порта, знову ж таки чотири ю ес бі три нуль порта і ейч ді ем ай. Тобто портів дуже багато, можна підключити багато різної специфічної периферії. І апетит також в цього пристрою доволі непоганий. дев'ятнадцять з половиною вольт блок живлення, одинадцять і вісім ампера. Власне кажучи, я заживлював його від блока живлення Dell. Чи використовується центральний пін, судячи по тому, що я, е, виміряв і зрозумів, напевно, що ні, тому що пристрій цілком повноцінно функціонує без обмежень від, е, блока Деловського, але, на жаль, мені рідного не надали, тому стверджувати не можу. Якщо хтось з вас знає розпіновку центрального піна для подібних пристроїв, можете поділитися в коментарях. Ну, а ми глянемо, що тут є всередині. Пристрій прийшов з двома закрученими шестигранними гвинтами на верхній кришечці. Після її зняття декоративна металева панелька. Тут знаходиться підсвітка, конектор підсвітки і один єдиний гвинт, який її тримає. Після того, як ми від'єднали конектор, від'єднали підсвітку, можемо зняти цю пластину.
І далі нам відкривається внутрішній світ пристрою. Так як був мертвий хаб, я замінював двадцять тридцять два. Ну і відповідно тут світ доволі багатий. Тут в нас є два ем два, тут в нас є два порта під оперативну пам'ять, тут купа всяких різних контролерів. Ось таким чином виглядає внутрішній світ цього пристрою. І добираємося всередину. Після зняття пластикової накладочки ми потрапляємо, власне кажучи, до материнської плати і системи охолодження. У нас залишається шасі, два вентилятора, дванадцять вольт нуль п'ять ампер. Вентилятори доволі шумні, під навантаженням його ганяв, чути їх, гарно чути їх. І сама материнська плата. Фази живлення відеокарти, наскільки я зрозумів з топології, фази живлення центрального процесора. Хаб той самий аш ем сто сімдесят п'ять, ще трошки мілкого. Фази живлення. Доволі масивна решітка радіатора, теплоз'ємна камера. Одним словом, зібрано воно гарно і добротно. Не знаю, як воно в роботі, в принципі, не користувався, так тільки поганяв після ремонту базові тести. Але, але на вигляд, на вигляд виглядає гарно. Ну що ж, знімаємо систему охолодження і добираємося до центрального процесора. Він нас, власне кажучи, і цікавить. Глянути, який він, яке його маркування. Вживу так, скажімо, поглянути на такий доволі рідкісний екземпляр. Масивна теплоз'ємна камера, доволі масивна, термопрокладочки, які охолоджують ключі живлення В Р М процесора і відеокарти. Власне кажучи, відбитки від нанесеної термопасти і сам процесор. Ну, процесор також доволі гарно попрацював. Якщо е, ми звернемо увагу, хаб у нас не ідеально світлого відтінку, тому що мені довелося два рази його садити, знімати. Та як схем немає, була проблема ще в повторених колах, але він суттєво світліший. От якщо подивитися на контраст, я думаю, камера передасть. Хаб доволі такий світленький, а процесор, компаунд навколо нього і навколо графічного процесора, вони вже суттєво потемніші. Значить, що ми маємо? Це в нас чіп маркуванням ес ар три ар ел. Де його шукати, от в випадку, якщо він вийде з ладу, я взагалі не маю ніякого уявлення, не знаю навіть приблизно. Якщо б, скажімо, з таким пристроєм до мене звернулися, зразу сказав, напевно, вибачте, але я допомогти не зможу. Але в даному випадку був несправний хаб, а процесор і графічне ядро радіоновське виявилося цілком собі живим. З цієї сторони в нас сам, власне кажучи, процесор. Тут в нас графічний адаптер, і біля нього, і біля нього розмістилася ейч бі ем пам'ять на чотири гігабайти.
З плюсів охолодження, з плюсів дуже мала відстань між кристалами, тобто швидкість передачі. При роботі з такою пам'яттю в свій час майнерами цінилися Radeon Vega за таку ж саму компоновку, тобто пам'ять була біля кристалів і вона дуже гарно розганялася по частотках. Ну і тут, напевно, та сама історія була би, чесно кажучи, не перевіряв. З мінусів, звичайно, такий комбайн знайти неможливо. Знову ж таки, черговий міні-ПК, в якому комбайни чи процесори не фіксують на компаунд. Ну і комбайн доволі здоровецький, великий по розмірах і незвичний. Не знаю, як він в пайці, не пробував, але от свіжі оці процесори від Intel, скажімо, дванадцятого покоління Ашки, їх доволі важко посадити. Не знаю, можливо, з цим така ж була би сама проблема. Але навіть якщо шукати, я не бачу під такі комбайни трафарети, та й комбайнів немає. Одним словом, у випадку, якщо якась з периферій вийде з ладу, окей, цей міні-ПК ще можна ремонтувати, якщо виходить з ладу процесор, скоріш за все, для подібних пристроїв це буде кінцева. Ось таке було відео ознайомлення. Цікавинка. Якщо сподобалося, ви знаєте, що робити. Дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе. Замінений термоінтерфейс на П Т М, нанесений, верніше, термоінтерфейс П Т М, нанесені прокладочки Honda, хаб, батарейка тридцять два, там мілкого два елемента. Ну і, власне кажучи, фінальні перевірки пакую і готую до відправочки. По диспетчеру пристроїв у нас присутня інтеграшка, присутня дискретка, стрес-тести я поганяв. Єдине, що якщо ви інсталювали вже операційну систему на нього, ви знаєте, якщо не інсталювали, то потрібно з інтеловського сайту на Vega вже по фіналу завантажити драйвера і після того інсталювати їх через диспетчер пристроїв примусово, бо прямим методом воно не інсталюється. Тобто драйвер оновлення. На моєму вибрати зі списку, інсталювати з диска, вказуємо шлях до папки. Відповідно, папка з драйверами, Package Drivers Display, Inf, ОК. І вибираємо тут R X Vega M G L. Іначе воно ніяк на свіжі операційні системи інсталюватися не бажає. Якщо ми спробуємо запустити коректний запуск, так як мала би бути установка, ну це вже десь на форумах є розжовано, в принципі, але якщо не в курсі, щоб зекономити ваш час, якщо в курсі, то, то окей. Відповідно, сам ей ем дешник по замовчуванню драйвера інсталювати не хоче.